Рядом фрезерувалось, приподнімається асфальт. От, ця ямка фрезерувалась, рядом приподнімається асфальт, і вода затікає, і все. Або із-за навантаження лопається і все. Попадає вода, і за зиму лід піднімає шар асфальту.
Це військове містечко – один із мікрорайонів Прилук. Цьогоріч тут планують виконати ямковий ремонт доріг загальною площею 700 квадратних метрів. У 2022-му такі роботи тут виконувалися. Проте за рік маємо нові ями упритул до раніше заасфальтованих, каже Олександр Ковтун.
При фрезеруванні фреза крутиться, ну, фрезерує цей ямку, то спереду приподнімається трошки, піднімається існуючий шар асфальту. І відповідно ямку заасфальтували, а тріщини появились рядом із тією заасфальтованою ямкою із-за фрезерування, із-за тонкого шару асфальта. Приподнято, вода туди затікає, замерзає, приподнімає і появляється нова ямка.
В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, минулого року у Прилуках відремонтували доріг майже на 20 мільйонів. У березні обстежили, аби визначити ділянки, які, можливо, не витримали визначеного терміну гарантії.
Незважаючи на досить таки складний рік, проводився як поточний ямковий ремонт, так і поточний середній ремонт вулично-шляхової мережі. Зокрема, проведено роботи і по вулиці Івана Скоропадського на ділянці між вулиці Незалежності та вулиці Земської. Проведено поточний середній ремонт вулиці Андріївської на ділянці між вулицею 1 травня та вулицею Костянтинівською. Спільно з технічним наглядом, тобто особою, яка здійснювала нагляд за виконанням робіт в минулому році, ці ділянки вулично-шляхової мережі були перевірені. Ті ділянки, які підпадали під гарантійні зобов'язання, не виявлені. Не по вулиці Івана Скоропадського, не по вулиці Андріївській, ні по інших вулицях.
Олександр Ковтун був у складі комісії, яка обстежувала відремонтовані минулого року дороги.
При складанні договорів на виконання ямкового ремонту там виконавець дає гарантію на один рік, що ці ямки заасфальтовані, вони збережуться. Ямки, які були відремонтовані у прошлому році, не одна не порушилась з цього, щоб можна було заставити виконавця безоплатно це зробити.
На 2023-й у місті теж запланували ремонт доріг площею майже 12 тисяч квадратних метрів.
У березні місяці розпорядженням була утворена комісія по обстеженню вулично-шляхової мережі. Було обстежено більше 40 вулиць нашого міста, на яких планується при прийнятті бюджету проводити поточний ямковий ремонт. У міській раді наявна проєктно-кошторисна документація на ремонт вулиці Перемоги на ділянці від вулиці Київської до вулиці Промислової.
Вулиці Першої Козачої від вулиці Київської до вулиці 1 травня, вулиці 1 травня від вулиці Першої Козачої до вулиці Коптєва. Наявна також проєктно-кошторисна документація для ремонту вулиці Котляревського на ділянці від вулиці Київської до вулиці Берегової.
Олег Созінов каже, хоч і визначили ділянки доріг, які ремонтуватимуть, розпочати роботи поки не можуть. Ні відкоригувати проєктно-кошторисну документацію, ні оголосити тендерні процедури.
В зв'язку з неприйняттям міського бюджету на сьогодні немає можливості проводити роботи з поточного ямкового чи капітального ремонту доріг. Незважаючи на це, міська рада вживає заходи, так сказати, підготовчі роботи для того, щоб в разі прийняття бюджету розпочати ямковий чи капітальний ремонт доріг.